Ми сьогодні на презентації моделі Volvo XC90 у Києві на Бориспільській. Мене звати Юлія, і ви на каналі Lifestylecamper. Але для нас це подвійна презентація, оскільки від сьогодні в цьому автосалоні представлені наші кемпери. Тепер кожен поціновувач Volvo може ближче познайомитись із нашими моделями. SteelDrop – це поєднання компактності, комфорту і проходимості, виконана в класичному стилі з нержавіючими панелями. Коротко пройдемось по зонам. Зона спальні. Ортопедичний матрас, ліжко двохспальне з ламелями, шафи для речей, роз'єми для різноманітних гаджетів, LED-освітлення, вентилятор може бути звичайний, може бути з вентилятором, а може бути кондиціонер. Друга зона – це зона кухні. Вона має мийку нержавіючу, електрокран, місце під холодильник 25-літровий компресорний, плита однокомфорочна, також може бути двокомфорочна, різноманітні шафки для посуду. Тут знаходиться зарядний пристрій для акумулятора. І тут органайзер для ложок вілок. Є також колонки і є освітлення. Це центральна панель управління, на якій ви можете управляти холодильником окремо, окремо світлом, розетки 203, 220 вольт, USB 12 вольт. Офроудна модель X-Line виконана для більш екстремальних задач. Кузов покритий двокомпонентним полімером Linex, який захищає кузов від бруду та подряпин. Подорожуй безпечно з Volvo та Lifestyle Camper.